Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Таємниці за вашою спиною, тут вийшов аркан мир, я побачила, і туз пентаклів. Дуже скоро у вас, сонечки мої, почнеться новий етап в вашому житті по аркану мир. Причому цей етап буде як подарунком долі. Туз пентаклів – це наче виграти мільйон в лотерею. Це такий шанс, від якого важко відмовитись. А стосується він якої сфери життя вищі сили? Аркан мир знову. Мир. Ви можете кудись переїхати, тому що аркан мир. Або ви можете стати відомою в інтернеті. Це теж аркан мир. Або ви щось почнете пізнавати нове. Ну, це таке, а конкретніше. Карти кажуть, що зараз у вас, як ви зрозумієте, в цій сфері п'ятірка пентаклів, нічого нікуди не рушиться. У вас якась сфера стоїть на паузі. Так? І аркан Луна. І ви не знаєте, вам здається, що там нічого не відбувається, в тій сфері, де у вас немає рухів, у кожного вона своя. А насправді аркан Луна, ви можете інтуїтивно щось відчувати, тому що там, ну, вам багато невідомого того, що для вас планують вищі сили. А про що це? Це про дев'ятку чаш, про те, що ви будете дуже задоволена емоційно, ви будете дуже задоволена, причому всім. У вас буде все так, як вам хочеться. І знов третій раз аркан мир. Зайки, ну тут якийсь... Вам не треба знати, новий, що таке вітер? От це я не люблю. Якийсь новий етап в вашому, хоча б не було б вітру, да, то ми всі б жили як? Ніяк, в тому плані, що в кожному мінусі є плюс. Аркан мир – це може бути, до речі, якась людина за кордону. Це може бути якась подія за кордоном, а більш конкретніше вищі сили. Кажуть, що це чуттєва сфера. Так, це сфера, про яку ви дуже багато мріяли, уявляли, як це буде, фантазували. Ну, не розкривають, можливо, тому що у вас багато. Новий етап в вашому житті. Аркан дурак. Зовсім новий. Все почнете спочатку. Так, аркан смерть. Те, що було, все закінчено. Все погане, що було, воно все пішло з вашого життя. Так, будуть відносини з якоюсь людиною, трійка жезлів, продовження відносин. Ну, знайомство, продовження відносин. Так, вам не треба знати, кажуть, слухати свою.